Так. Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами на уроці розглядали таку тему, як візуалізація рядів та трендів даних. Вам вдома потрібно буде виконати вправу тринадцять за умовою, ось вона в прикріпленому файлі, у своїй копії електронної таблиці. А розглянемо ми з вами інший приклад, як побудувати діаграму і лінію тренду. Отже, є в нас ось таке завдання. У таблиці наведена кількість працівників у сфері ай ті в Україні, починаючи з дві тисячі тринадцятого року. Нам потрібно побудувати точкову діаграму і спрогнозувати, яка кількість фахівців ай ті буде у дві тисячі двадцятому році. Отже, таблиця в мене вже створена, а ви в своїй вправі за зразком створите цю таблицю. Далі, щоб побудувати діаграму, мені потрібно виділити ті дані, за якими я хочу її побудувати. Далі натискаємо «Вставити», вкладку «Вставити діаграму». Ось у нас уже з вами побудована лінійна діаграма. Я оберу зараз не лінійну, а точкову діаграму. Далі, щоб було краще видно, ми її зменшимо. Далі мені потрібно побудувати лінію тренду. Обираю оформлення, ряд даних і обираємо пряму. Ось. Вона нам буде характеризувати це відхилення від і прогноз відповідно даних в нашій діаграмі. Далі дивимося, що лінія тренду вона у нас іде за певною функцією. Це може бути лінійна функція, бачимо експоненціальна функція, поліноміальна функція, до речі, вона нам найбільше підходить, поліноміальна саме сюди, але у вас в завданні буде лінійна функція. Ось, так? Далі, що ми можемо показати на нашій діаграмі? Ми можемо показати достовірність, так, коефіцієнт достовірності апроксимації. Ось. А, яке її, яке значення, да, має достовірність наша? Ось вона. Далі ми можемо вибрати, подивитися, яка формула у нас застосовується для побудови цієї діаграми, відобразити її. Це те, що вам потрібно буде виконати і в вправі тринадцять. Далі вам потрібно буде налаштувати цю лінію тренду. Отже, ми її обираємо і дивимося, що ми можемо з вами налаштувати. Ми можемо задати колір і, і е, вид накреслення. Ну, нам суцільний проситься, то ми його залишимо, а от колір можемо змінити, наприклад, на червоний. От коли ви все це виконаєте, то вважайте, що завдання ви своє зробили. Ось так. На все добре. Чекаю ваших робіт.